Guys, в ефірі рубрика "Скажи мені, що ти в Америці Трампа, не кажучи про це". Так, це той самий жовтневий Vogue. Кендал і Джиджі. Сюрприз, сюрприз. В Вайомінгу, на конях, в ковбойських капелюхах. Так, скажіть мені, це fashion чи це передвиборча кампанія республіканців? Але тут хочеться згадати про справжню сестру Беллу. І мені здається, що, враховуючи її стиль життя та стиль в одязі останні роки, вона виглядала тут досить автентично. Чи згодні ви? В інтерв'ю Кендал каже, що виступає на змаганнях з кінного спорту під іншим ім'ям. Дуже драматично, уявляєте, мільярдерка інкогніто на коні, Netflix, ти тут, тут пора знімати новий серіал. Але, відкидаючи жарти, подивіться на цю естетику: ранчо, коні, пастельні сукні, обійми на заході. Це ж класична американська картинка. Все як раніше, все добре, все стабільно. Vogue завжди відображав політичний стан та настрій населення, але цього разу вийшло, ну, занадто прісно та просто. Подивіться на ці знімки. Скажіть, одразу змушують критично мислити?